Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Біля берегів Криму було потоплено одразу 4 катери воєнно-морського флоту Росії. Як вже відомо, дані катери були призначені для диверсії неподалік Кінбурнської коси. В момент їх знищення були з повним боєкомплектами. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Криму, то напиши в коментарях під відео, що Крим – це Україна. Продовжимо. Росіяни продовжують залучати усі плавзасоби для здійснення своїх диверсій. Саме одна із таких мала відбутися за участю одразу 4 катерів із десанту розвідки України. Вже давно спостерігала за тим, як саме переміщувалися дані плавзасоби і ретельно відстежувала їхні маршрути. В момент, як російські катери відійшли від Криму, по них був здійснений практично одночасно удар безпілотними ударними дронами. Із-за великої кількості боєкомплекту на човнах вибухи були дуже сильними. Це призвело до моментального потоплення човнів і повної ліквідації особового складу окупантів. Як же нам вдалося дізнатися, удари були здійснені саме українськими ударними дронами, які вже виробляються серійно на потреби Збройних сил України. В найближчий час саме дані дрони будуть найбільше задіяні для великого удару по особовому складу орків. Вірте в Збройні Сили України! Разом до перемоги!